Нарешті назвали в державі дату, починаючи з якої пенсіонери почнуть жити краще. Тобто запускається процес, відповідно до якого усі наступні пенсіонери прям мають жити як європейці. Да? Ну, дуже хотілося б то вірити. Давайте зі всім детально розберемося. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пенсії. Розбираємося. Зараз розповім вам все детально, але перед тим хочу запросити долучитись до каналу. Так ви будете знати всю актуальну інформацію і канал не загубиться серед сотень інших. І тут ми розбираємося одні з самих перших і найактуальніші теми. І саме пенсії – це наш пріоритет, де вже знаємо практично все. І ще такий анонс, що по п'ятницям о 17:00 будемо проводити кожну п'ятницю вже як отак візьмемо, да, як графік, прямий ефір, де ви зможете позадавати свої питання. Тож готуйте питання, долучайтесь до прямого. Поїхали. Що ж там приготували нового для пенсіонерів, що вже оголосили в пенсійному фонді, Мінсоці, в скрізь то вже міг і не міг про це сказав, що з 1 січня 2026-го, на жаль, хотіло б це б 25-го, да, щоб жили вже краще, але ні, 2026-го, чи, на жаль, чи, можливо, навіть на щастя, запускається так звана пенсійна реформа по накопичувальних пенсіях. Нагадаю, раніше було анонсовано, що з 1 липня 2025 буде пенсійна реформа для всіх пенсіонерів без виключення. В прямому ефірі ми її детально розберемось, там дуже багато змін, то торкнеться кожного пенсіонера. А ця накопичувальна пенсія, що це за пенсія, на що вона вводиться? Буде два рівні пенсії. Солідарна, це та, яку отримують люди зараз, і накопичувальна. І цих два рівні, за словами Міністерства соціальної політики, мають призвести до того, що люди на пенсії будуть отримувати мінімум 60% від того, що вони отримали зарплату. А в кращому випадку, якщо вони хорошо накопичували, то 80%. Тобто, щоб людина на пенсії, грубо кажучи, так само жила, як в той час, коли вона працювала. І от вводять накопичувальну пенсію. Для кого вона і чим воно не то що грозить, а чим воно вилиється для простих українців? Вона для більшості для майбутніх пенсіонерів, так? Тому що потрібно якийсь час накопичити. Мінімальний час накопичення – це 5 років. Але для простих українців вона вилиється додатковим платежом. Кажуть, що то все перекладається на роботодавців, тобто роботодавець має платити тих там 1,5 чи 2%, скільки приймуть. Но, як правило, роботодавець, коли щось відраховує, то з кого він відраховує? Правильно, з робітника. І так само всі держпрацівники буде відраховано з робітника, і так само, як я, наприклад, підприємець, то також вона буде відраховуватись з мого прибутку. І зважаючи на те, що піднявся Військовий збір, ну, то на армію, щоб куди не йшло, да? Захист зараз наш пріоритет. Надо, платимо. Ще крім того, що донатимо кожен місяць, ще обов'язковий платіж, який держава пускає на армію. Надіюся, що пускає на армію щиро. І дуже вірю, що всі ті кошти доходять ціленаправлено. І ще буде так звана накопичувальна. Вона буде добровільно примусова. Це типу примусово якийсь відсоток, а добровільно, типу, скільки хочеш, можеш відкладати на свою старість. Можеш більше, типу, відкладай більше, потім воно тобі все має повернутися. Но ще не створено ні організації, які цими коштами будуть займатися, ні якоїсь системи, куди ці кошти будуть вкладатися, тому що експерти, це вже експерти економічні, прослідкували. І єдине, куди сьогодні можна вкластися більш-менш безпечно, це державні облігації, оці військові державні облігації. Вони дають більш-менш відсоток, і який покриє інфляцію, і гарантії. Все інше то може бути мильною бульбашкою. Тому з цим потрібно бути дуже обережним і державі досить відповідально до цього прийти, щоб то не стало новим МММ чи книжками, да, про які всі до цих пір помнять, хоч що ще було при Союзі, але дуже люди багато в той час втратили. Тож, добровільна примусова система накопичення пенсії, два рівні, достойне життя пенсіонерів, але вже тих, які будуть виходити, ну, з 31-го, получається, року, да, тому що якщо в 26-му запустять, мінімум 5 років потрібно брати в ній участь, то з 31-го року, да, до нього ще потрібно дожити, з нашими подіями то може статися що завгодно, на жаль, але, знаєте, рік за рочком біжить і про своє майбутнє дбати потрібно. Тому я буду активно за тим спостерігати, розбирати до малейших нюансів всі ризики, всі переваги, все-все-все. Вам на каналі Народна Думка розповідати. В п'ятницю не забуваємо підключатись до прямого ефіру. Підпишіться, щоб не пропустити його, тоді YouTube сповістить, коли він почнеться. Вімкніть дзвіночок і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.